Панове, Гайден повернувся чи в процесі повернення, а проблеми, які здавались похованими в глибинах ком'юніті, виявляється, нікуди не дівались. Тому буду радий запропонувати вам ґрунт для кращого розуміння ситуації з різними версіями Ninja Gaiden 2. Щоб продемонструвати відмінності між ними, я скористаюсь роботою The Stylesman, чиї стильні нарізки по різних екшн-іграх ви можете знайти за посиланням в описі. Тут же ви наочно побачите переваги тих чи інших версій цієї чудової гри і визначите найкращу. Користуючись моментом, хочу подякувати за дозвіл перекласти його роботу.
The Stylesman.
Скоро почнемо безпосереднє цитування, в кінці доповнивши деякими речами, які я вважаю важливими. Та спочатку закликаю вас підтримати наші Збройні Сили донатом на знайомі вам збори чи відомі фонди, посилання на деякі завжди є в описі. Російські окупаційні війська не скоро припинять загрожувати нашим життям. В будь-якому випадку це проблема на десятиліття і століття, навіть якщо в наших містах не лунатиме тривог, тож немає сенсу зараз бути лінивими чи байдужими. Ну а тепер до справи. А мій голос на деякий час, точніше на майже все відео, стане не моїм. Мерсі. Окей, знаєте, я багато грав в обидві версії, досить круто відчуваю себе у них та відповідно готовий назватись експертом в серії, тобто я справді знаю, про що говорю. Між іншим зазначу, що недавно випущена Ninja Gaiden 2 Black є оновленою версією Sigma 2, а не Vanilla 2, тому все, що я говоритиму про Ninja Gaiden Sigma 2, також стосуватиметься Ninja Gaiden 2 Black, якщо я не скажу іншого. Це ж стосуватиметься і Ninja Gaiden Sigma 2 Plus для PS Vita. Також я не збираюсь згадувати графіку, цілком зрозуміло, що пізніші видання мають кращу графіку, і мене це особливо і не хвилює. Що ж, почнімо порівняння. Отже, перша велика відмінність, яку ви помітите, полягає в тому, що в Ninja Gaiden 2 значно більше ворогів, ніж у Sigma 2. Дуже весело розбиратись з усіма ними, часом в процесі відчуваючи себе над людиною. Це чимось може нагадувати мусо ігри, але в чіткій hack-and-slash формі. Тепер про Ninja Gaiden Sigma 2. Після досвіду ванільної Ninja Gaiden 2 вас точно преслідуватиме відчуття, що багато областей у Sigma 2 здаються значно порожнішими. У деяких місцях це не так вже й погано, але інші виглядатимуть набагато простішими, від чого нестача ворогів відчуватиметься ще краще. Вам хотітиметься, щоб спавни були значно більшими і цих пустих місць не відчувалось. Ninja Gaiden 2 Black реміксує деякі ворожі хвилі, що більше нагадує Ninja Gaiden 2, але лише на кількох аренах, де зазвичай відбуватимуться великі бої. Загалом у Sigma 2 не вистачає певного божевілля через нестачу великої кількості ворогів, як у Vanilla 2. На противагу вона дає більше простору на подихати під час бою порівняно з ванільною двійкою, фактично дозволяючи вам виконувати різні рухи і комбо, які насправді були б неможливими у Vanilla 2. Читайте тепер доступні різні плейстайли в залежності від версії гри, в яку ви граєте. Тобто факт того, що в Sigma 2 немає такої або ж більшої кількості ворогів, ніж у Vanilla, це не обов'язково робитиме гру поганою. Це швидше дозволить вам грати і відчувати її інакше.
Що ж, давайте поговоримо про метальну зброю в Ninja Gaiden. У Ninja Gaiden 2, крім класичних сюрікенів, на додачу ще є лук для Рю Хаябуси, вибуховий сюрікен та водяний гатлінг, які відповідно працюють тільки під водою.
Windmill shuriken.
Більшість зброї має нескінченні боєприпаси, за винятком хіба лука та вибухового сюрікена, заряди до яких вам потрібно постійно поповнювати, купуючи у Мурамаси чи знаходячи розкиданими по світі. За один раз можна вибрати лише одну метальну зброю. Ninja Gaiden Sigma 2 має лише одну метальну зброю, яка завжди використовується натисканням уже звичної клавіші – сюрікен для Рю, та інші снаряди доступні для інших персонажів. Однак ви водночас можете використовувати як сюрікен, так і лук, якому тепер приділили окрему кнопку. Це багато в чому змінює гру для комбо та інших дрібних деталей, що дуже важливо. На зміну луку ще можна взяти нову гармату, яка корисна в битві хіба лише з одним босом, якщо бути точнішим, водяним драконом. Принаймні мені ніколи більше не доводилось її використовувати. Ninja Gaiden 2. Автоматичне прицілювання для снарядів зазвичай працює нормально, за винятком випадків, де воно абсолютно жахливе. Ручне прицілювання доступне, проте, зважаючи на шалену кількість ворогів, воно далеко не є ідеальним. Це насправді той випадок, в якому кількість ворогів грає проти гри. Необхідність прицілюватись в певних сегментах робить їх дійсно дратуючими. Ще гіршим є те, що деякі вороги отримують відчутну шкоду тільки від заряджених проджектайлів, тобто ви змушені стояти на місці, щоб заряджати свою далекобійну зброю в той час, як вас потенційно атакуватимуть з усіх сторін. Часом це дуже бісить і фруструє. У Ninja Gaiden Sigma 2 автоматичне прицілювання для снарядів працює так само, і гра не настільки вимагатиме покладатись на нього порівняно з Vanilla 2 завдяки меншій кількості ворожих хвиль. З мого досвіду тут значно менше неприємних випадків, де доводиться розраховувати на нього. Ручне прицілювання набагато краще, приціл відразу наближається і прив'язується до цілі під час використання. До того ж, на відміну від Vanilla, під час прицілювання можна рухатись, що також дає можливість стріляти швидше. Ninja Gaiden 2 дає можливість заряджати ваші снаряди в AT і UT стани. Це працює для всіх снарядів, крім підводної пушки і стандартних сюрікенів. Заряд також збільшує шанси відірвати кінцівку успішним попаданням або навіть миттєво вбити при повному зарядженні зброї. Снаряди UT також можуть бути заряджені швидше завдяки Ultimate Guidance. В Ninja Gaiden Sigma 2 немає доступних снарядів UT, що, якщо бути відвертим, справді пососно. Ninja Gaiden 2 ворожі кінцівки відлітають значно краще, що дозволяє позбуватися ворогів швидше порівняно з Sigma 2. В Ninja Gaiden Sigma 2 вороги не так швидко розчленовуються, особливо коли йдеться про чорних нінджа клану Павука з кігтями. Проте це відкриває нові комбо можливості та більший комбо потенціал у порівнянні з Vanilla 2. Швидкість відрізання кінцівок ворогам покращила Ninja Gaiden 2 Black.
В Ninja Gaiden 2 вороги більш агресивні. Беручи до уваги більшу їх чисельність разом з підвищеною агресією, ви змушені частіше покладатись на прийоми з айфреймами, щоб вижити. Особливо, коли маєте справу з чорними нінджа-павуками і їх спамами вибухових сюрікенів. Вороги також мають вищі показники зчитування ваших введень. В Ninja Gaiden Sigma 2 вороги не такі агресивні і їх менше. Це означає, що у вас є більше часу та простору для створення різних комбо, і ви маєте більше волі в використанні тих комбо, які вам більше до вподоби. Вороги мають нижчу швидкість читання ваших інпутів. В Ninja Gaiden 2 кров існує, як і відрізані кінцівки ворогів. В Ninja Gaiden Sigma 2 кров замінюється туманом, а відрізані кінцівки не з'являються на полі бою. Ninja Gaiden 2 Black дозволяє обидва варіанти, присутні або кров, або туман. В налаштуваннях ви можете як вімкнути, так і відключити кров, що чудово. Особливо, якщо враховувати те, що є люди, які бояться крові, тоді дана функція є справді фантастичною. В Ninja Gaiden 2 є тільки 8 доступних видів зброї. Ninja Gaiden Sigma 2 має 9 доступних видів зброї, додатково включаючи Ікуа Енми. Очевидно, багатьом не подобається Ікуа Енми, та по суті це чудова зброя для цієї гри. І по правді Ікуа Енми це фантастична зброя. Вона справді класна, якщо ви вмієте нею користуватись. Серйозно, вона неймовірна. В Ninja Gaiden 2, щоб розблокувати Ізуну, більшості зброї доведеться оновити її принаймні до рівня 2. Лунар має одну комбінацію, що менше порівняно з Ninja Gaiden Sigma 2. Ninja Gaiden Sigma 2 Ізуна доступна за замовчуванням. Також Лунар має додаткову комбінацію, ну і не варто забувати про комбо Ікуа Енми. Ninja Gaiden 2 має 14 розділів. Ninja Gaiden Sigma 2 має 17 розділів. 3 додаткові глави для жіночих персонажів, один розділ для кожної. Ninja Gaiden 2 має лише Рю як ігрового персонажа. Ninja Gaiden Sigma 2 містить 4 персонажів – Рю, Моміджі, Рейчел і Аяне. Моміджі, Рейчел і Аяне мають власну метальну зброю, унікальні німпо і унікальні здібності. Аяне значно покращив Ninja Gaiden 2 Black, збільшивши швидкість відрізання кінцівок. Раніше в Sigma вона була хорошою на нижчих складностях, тоді як на вищих їй потрібна була вічність, щоб бити хоч когось через низькі шанси розчленування. У Ninja Gaiden 2 багато босів. Багато з цих босів мають більш агресивну поведінку порівняно з Sigma 2. Наприклад, вони ловитимуть вас в граб швидше, через що це буває важче прочитати і відповідно уникнути. А також іноді доведеться мати справу з ордами ворогів під час бою з босом. Ninja Gaiden 2 також має унікальний бій з босом-черв'яком, що він поганий, просто поганий. Нікому не подобається цей бій. Навіть не пробуйте прикидати, що це не так. Він тривалий, нічим не цікавий.
Він поганий. Ninja Gaiden Sigma 2 додає більше унікальних босів, дві битви зі статуями, які прості, так чи інакше, тож не знаю, чому всі їх так ненавидять. Це не чудові бої, вони не є чимось особливо цікавим, але й не складні. Вони не є чимось жахливим. Не знаю, чому вони викликають таку особливу неприязнь, та менше з тим. Бій з босом Чорним Драконом, який замінює бій з босами-близнюками вогняними драконами із Ninja Gaiden 2, який був дистанційним. Нові боси брати Тенгу. Марбус повертається, Обаба, відьма з клану Павука. Всі вони додані в Sigma 2. Також великою зміною є те, що тепер з водяним драконом можна битись тільки на цій маленькій платформі, а не на воді, як було у Ванілі. І мені це не подобається. Думаю, нам принаймні повинні давати вибір. У Ninja Gaiden 2 є водний бій. І він такий поганий. Це, мабуть, найгірша річ в грі. Він такий жахливий. Я не знаю, як люди можуть захищати це. Він такий фіговий, що я не можу навіть виразити те, наскільки він поганий. Так? Ninja Gaiden Sigma 2. На щастя, видалено водний бій з гри. Я не бачу переваг, які дають такі сегменти, та якщо хтось хотів би їх відновити, то принаймні дайте можливість вибирати, чи можна їх проходити, окей? Дякую. Це найгірший непотріб у ванілі, бляха, це так погано. Фігня повна. Ninja Gaiden 2 дозволяє зберігати спеціальні предмети в інвентарі, щоб використовувати їх у будь-який час, наприклад, 1000 життів. Зброю насправді можна пропустити в грі зі змогою пізніше купити у Мурамаси. Мурамаса також продає ітеми. Ninja Gaiden Sigma 2 моментально використовує спеціальні предмети при знаходженні. Неможливо пропустити зброю, оскільки гра вас просто не пустить далі, якщо тут не підібрати. Німпо все ще можна оновлювати, коли вам буде завгодно. Ще одна річ, яку ви помітите в Ninja Gaiden 2, це предмети, необхідні, щоб просуватися грою. Вони змушують вас робити невеликі відхилення від основних шляхів, щоб прогресувати далі. Але вони такі незначні, що виправданість їх використання здається сумнівною. Ninja Gaiden Sigma 2 повністю видаляє ці моменти дослідження, що особисто, на мій погляд, є перевагою. Я можу зрозуміти тих, хто хотів би, щоб ці моменти були включеними в гру, проте з цієї перспективи їх видалення не буде значним недоліком гри. Тож так, рухаймось далі. У Ninja Gaiden 2 були доступні додаткові арени для випробувань протягом усієї кампанії. Вони розблоковувались при наявності жезла випробувань. Після завершення ви отримали цінні покращення чи предмети. У Ninja Gaiden Sigma 2 їх повністю вирізали, що було поганим. Поганим рішенням.
Система покращення зброї. У Ninja Gaiden 2 покращення зброї можна отримати, витративши есенцію в магазині Мурамаси. Це найкраща доступна система покращення зброї в Ninja Gaiden. В Ninja Gaiden Sigma 2 оновлення зброї безкоштовне, але лише в особливих святилищах Коваля. Це спеціальні статуї Мурамаси, позначені синім ліхтариком, тоді як звичайні магазини світяться жовтим. Менше з тим, кожна станція може покращити одну зброю на один рівень. Також ви можете отримати третій рівень зброї лише в 10 розділі, тож Vanilla 2 явно це буде перевагою, і я радий, що цю систему покращень повернули у Black версії. Ninja Gaiden 2 має нову гру плюс після закінчення гри, обмежену складністю, на якій ви її закінчили. Тобто, якщо ви закінчили гру на нормальній складності, то матимете доступ до нової гри плюс тільки на нормальній складності. Якщо ви закінчите гру на складності Майстер Нінджа, вам буде доступна нова гра плюс тільки на складності Майстер Нінджа. В Ninja Gaiden Sigma 2 немає звичної NG+, але є Chapter Challenge, який діє як NG+ з усією зброєю та оновленнями, доступними з самого початку. У кожному розділі ви матимете всю зброю, німпо, різні покращення, але доступне все на тих складностях, які ви пройшли на звичайному NG. Ви також маєте обмеження щодо покращення вашого здоров'я та потенціалу німпо залежно від вибраного розділу. Я не знаю, чому вони це зробили. Для мене це рішення не має сенсу. Ninja Gaiden 2, з моїх спостережень, ти отримуєш однакову шкоду на кожній складності. Я не помічав, щоб отримувана шкода від ворогів змінювалася в залежності від складності. Можливо, я й помиляюсь, та вона не зростатиме, на якій складності ти б не грав. Ninja Gaiden Sigma 2 має величезне збільшення шкоди на складності Майстер Нінджа, де одного грабу може бути достатньо, щоб вбити вас, якщо вам не пощастить або ви були необережними. Ninja Gaiden 2 має більше варіантів костюмів, але менше унікальних костюмів. Тут навіть немає традиційного синього костюму Рю. Народ, що ви думаєте про це? Як взагалі можна випустити гру в серії Ninja Gaiden без синього костюму? Іконічного синього костюму. Це якесь божевілля. Ninja Gaiden Sigma 2 має більше унікальних костюмів, але, на жаль, менше варіантів костюмів. У версії гри Sigma 2 Plus їх доступно ще більше. Однак в Ninja Gaiden 2 Black вилучено деякі додаткові костюми з Sigma 2 Plus. Не маю жодних здогадок чому. Ninja Gaiden 2 включає режим місії, який дуже веселий. Він справді чудовий. Частина режиму місії включає режим виживання для кожної присутньої в грі зброї. Ninja Gaiden Sigma 2 включає режим Tag Missions, який спочатку був онлайн режимом для кількох гравців. Тепер це тільки сингловий режим у колекційному виданні. Так як в Sigma з майстер колекції відсутній мультиплеєр, ви матимете справу з тупим штучним інтелектом, який принаймні може втанкувати багато ударів. Ви також можете будь-коли перемикатися між своїм персонажем і персонажем ШІ. Видання Ninja Gaiden 2 Black дещо змінило деякі місії в режимі місій. Sigma 2 Plus також включала Ninja Race, що було додано і до майстер колекції, але відсутнє у виданнях Ninja Gaiden 2 Black і Ninja Gaiden Sigma 2.
Кришталеві черепи. Що ж, нарешті дійшло й до них. Я насправді не думав за них говорити, та може виявитись, що вони більш впливові, ніж здавалось спочатку. Ninja Gaiden 2 кришталеві черепи збільшують показник нарахованої карми за вбивство ворогів. В Ninja Gaiden Sigma 2 кількість зібраних черепів впливає на знижку для покупки предметів у магазинчику Мурамаси. Йдеться про хілки, відновлення німпу і талісмани відродження. Особисто для мене те, що роблять кришталеві черепи в Сігмі, видається більш вагомим, ніж звичайне збільшення накопичуваної карми за вбивство. Але є ще одна цікава річ. У Ninja Gaiden 2, зібравши всі кришталеві черепи, ви розблокуєте гігантський кришталевий череп, який нібито робить ворогів агресивнішими, збільшує шкоду, також змінює їх зовнішній вигляд і дає нові рухи. Я особисто ніколи не помічав такого. Слова з віки непевні і жодних візуальних змін чи змін у поведінці або шкоді ворогів я ніколи не бачив, тож не можу підтвердити тих слів. Схоже, слухи залишаються слухами. Байдуже. Отже, висновки. Яка гра краща, яке видання Ninja Gaiden 2 краще, чи це Vanilla 2, чи це Sigma 2, чи Sigma 2 Black, менше з тим. Чи може версія Sigma 2 настільки погана, як кажуть поціновувачі Ninja Gaiden 2? Легка відповідь – ні. Зовсім ні. Кожна гра має свою частку хорошого і поганого. Коли фанбої Ваніли кажуть, що Sigma 2 не потріб, вони помиляються. Це однозначно неправда. Жодна з ігор не є поганою. Обидві версії – це різні версії, які дозволяють отримувати різний досвід, граючи ту саму гру дуже різними способами. Тож тепер це не питання хорошого чи поганого, а радше питання конкретних переваг. Мені подобаються Vanilla Ninja Gaiden 2 і Ninja Gaiden Sigma 2 з різних причин, але я бачу їх обох однаково високо як чудові екшен-ігри, і я поважаю обидва видання достатньо, щоб розуміти, що вони пропонують дуже різні враження від однієї гри, і це чудово, фантастично. Один з прикладів. Шанувальники Ninja Gaiden 2 скаржаться на те, скільки здоров'я мають вороги в Sigma 2 на Master Ninja. Але чи справді це погано? Це тепер дає нові комбо-можливості, які раніше були недоступні в Ninja Gaiden 2 Vanilla. Отже, для фанатів Ninja Gaiden 2. Перестаньте називати Sigma 2 сміттям, тому що це просто не так. Обидві гри є чудовими екшн-іграми по-своєму, то чи не могли б ми всі просто подорослішати, окей? Давайте просто будемо дорослими людьми, ця дурна дискусія застаріла. Те, що люди, які грають Ninja Gaiden 2, люблять Ninja Gaiden 2, це чудово, фантастично, але припиняйте ненавидіти Сігму, у вас немає вагомих причин для цього. Обидві ігри хороші, вони обидві різні, вони дозволяють по-різному відчувати ту саму гру. І я можу прийняти це. Якщо інше видання вам не подобається через зміни, то це абсолютно нормально, але це не означає, що воно через це погане, чи не так? Тільки через те, що гра не підпадає під ваші вподобання, чи має зміни, які вам не подобаються, це не робить її поганою, окей? Тож будьте добрі, припиняйте. Гаразд? Господи.
Крім всього сказаного, додам, я б рекомендував придбати обидва видання цієї гри, щоб ви могли самостійно відчути різні переваги, які ці ігри можуть запропонувати вам. Так, в них одна і та ж сама кампанія, але через їх природу та системи вони досить різні. Досвід від їх проходження дуже різний. Це ніби нова подорож тією ж грою. В цьому сенсі вони відчуваються різними, і я думаю, це чудово. Це дає мені причини грати в обидві, але не залишатись тільки в одному виданні. Просто взагалі було б круто мати видання з певним хардмодом, де ви по суті зможете переключатись між цими двома досвідами в одному місці. Ці дві гри справді різні, унікальні, тому я однозначно рекомендую грати в обидві. Гаразд, я закінчив. Все, шоу завершене, можете йти додому.
Ні, хвильку.
Заждіть, знову висловлю подяку The Stylesman за його роботу. Це справді детальне порівняння таких різних Ninja Gaiden 2. Охоче закликаю заходити на його канал і дивитися стильні нарізочки різних ігор. Якщо ж ви зацікавлені в виході відео на цьому каналі, то завжди можете поділитись моїми роботами зі знайомими чи глянути інші відео. Ваша увага і активність рушій моєї діяльності. Коли ж висловити невимушене бажання підтримати її фінансово, запрошую приєднатись до цих чудових людей, імена яких ви зараз бачите на екрані. Їм я, як завжди, безмежно вдячний, і саме через них відео на цьому каналі в принципі продовжують виходити. Справді, дякую вам, народ. Спасибі всім, хто справді отримує задоволення від проведення часу за переглядом моїх відео. І знаєте, я маю декілька невеличких доповнень. Ви не почуєте мого чіткого ставлення до проблеми відео, і я не відкрию вам очі на дещо, бо досі проведене порівняння і так детальне. Проте на деякі цікаві відмінності я б хотів звернути увагу. Принаймні на ті, які викликали в мене певні емоції, ну і теж роблять версії Ninja Gaiden різними. Повернімось до пункту розчленування. Тут ванільна версія, крім більших шансів на відрізання кінцівки, має такі переваги, як більш виражені стани розчленування. Так, цьому сильно сприяють згадані графічні зміни і агресивність мобів, яка дає краще розкритись поведінці ворогів з різними каліцтвами. Та крім цього, граючи Сігму, я почав помічати, що друге відрізання кінцівки завжди смертельне, якою б не була перша травма, тоді як в оригіналі вам частіше потраплятимуться на очі випадки, в яких окремий ворог може послідовно втратити спочатку одну руку, потім другу, може ногу, та все одно рухатиметься в вашому напрямку аж до використання UT, або ж доки не отримає достатньо шкоди. Підтверджує мою здогадку те, що при ретельному начекрижуванні під час UT ви бачитимете всі можливі етапи четвертування, що ніби як стало відчуватись краще у Black-версії, або ж з Black модом Sigma, але не відслідковувалось в самій Сігмі. Тобто кінцівки відлітають одинаково всюди, просто ефективність цього явища різна. І я розумію, що це не більше, ніж мої здогадки, тож я запишу їх, бо можу, але виділю іншим кольором, бо не факт. Ви завжди можете навести аргументи у коментарях, так як я соціальний, мені не вистачає спілкування, я спонтанно можу влізти в непотрібний срач, а можу ні. Проте є і реальна перевага ваніли з точки зору відтинання кінцівок. Вервольфи, мої ж вони малесенькі, можуть неочікувано вас і рукою чи цілим трупом зарядити на відстані, що є як візуальною, так і геймплейною перевагою. Десь поряд з пунктиком сюжетні предмети я б запхав відкривання дверей.
Думаю, всі, хто грав Гайден, мали нагоду оцінити іконічний копняк Рю. Цей же копняк ванілі відчиняв нові горизонти, що було і стильно, і весело, але з іншого боку, нащо? Навіщо тиснути окрему клавішу? А мені подобається, що всі двері завжди відкриваються автоматично. І це справді справа вподобань, тому даний пункт може бути як перевагою Ваніли, так і Сігми. Очевидно також, що Сігма і Black будуть мати, якщо не краще, то більш звичне керування через новизну. Тут замішані розміщення клавіш, питання камери, елементарно те, що згадувалось раніше стосовно зброї. Для мене питання, чи Ізуна Лунара в Сігмі зручна чи казуальна, це питання, на яке не можна відповісти. Можна сказати, що це теж справи смаків, та коли ви спитаєте, що порадити новачкові, я серйозно задумуюсь, чи варто, спираючись на останні сказані речі, радити йому відразу оригінальну гру. Бляха, стосовно Блека зараз ниють, що камера і керування незручні, уявіть яскравість бомбіння, потрап їм в рук Ваніла. Звісно, тут не висловлено мого ґрунтовного ставлення до тої чи іншої версії NG2, та я сподіваюсь, так всім вам буде зручніше тверезо глянути на всі переваги і недоліки цих ігор і самим вирішити, чому ви надасте перевагу. А я ще точно матиму нагоду висловитись детальніше на цьому каналі. Дякую за вашу увагу, бережіть себе та рідних і...
Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!